Вітаю, дорогі! Уранці Сварога. Багато нових складових, тому будемо говорити далі. Сценарні продовжують свої нові серії по планеті. Ні в якому разі нащадкам роду не можна відволікатися. Ми концентруємося в нашій сварожій системі, уранці, у зв'язках прямих з нашими вишніми, у проявленні себе, в прийнятті несхідних потоків, в крутінні сварг і вихорів, в розчиненні куполу, в проявленні нової яві. Це наша основна діяльність. А ми живемо на таких землях, наша держава Україна, що це не просто золоті поклади і дорогоцінні, я маю на увазі, різноманітних металів, різноманітних складових, які є в твердині, і також чорноземи. Це не лише це, це ще з Атлантиди. І тут є особливе, яке пов'язане з кристалами, з кристалічною решіткою, тому наші землі завжди важливі так для усієї планети. Але те, що багато проговорюють, ведуться на ці сценарії чужих, про те, що тут щось планується і е, переселення різні, все. Ну, звичайно, системи паразитарні, вони собі завжди планують і сценарії розробляють, то їхня така суть і природа. Ось, а ми йдемо своїм шляхом, і ми йдемо швидше, тому нічого не вдасться у різних істот паразитарних, що стосується наших земель. Окрім того, оці проталини, про які я розповідаю, те, що я бачу над нами, і не лише над нами, це північний полюс, це величезна така частина планети. Наша країна входить у цей великий круг Сварога, то, що я бачу, і от та чиста енергія, яка йде, яку важко описати, ні з чим порівняти, це як рідкий вогонь, як чисте повітря, як вода кришталева, це таке все змішане, як ефір. Тобто це така енергія, яка йде напряму уже в, ем, на планету, яка є в, без куполу, тобто ці частини, які вже є проталини, ось так проходить ось ця енергія. Тому хто б навіть захотів сюди, не витримає, тому що це землі наших рідних богів, планета наших рідних богів. І тут можуть жити лише істоти, які є високочастотними, які є творцями, які творять це поле, які творять мир, гармонію, любов, процвітання. Тобто це зовсім, це та нова явь, це зовсім інше поле, це зовсім інша структура простору всього. Тому концентрація на цьому. Тим паче у нас скільки сил і знань, які включають наші рідні боги, які ми відчуваємо крізь час і простір, а хто вже засяяний, не просто пробуджений, а сяє і оці всі свої знання проявляє тут. Тому концентрація на собі, на зв'язках з вишніми і на проявленні нової яві. Усі сірі і паразитарні різні рептильні, вони підуть, тому що це не їх світ, вони тут не можуть. Хоча вони за ніч Сварога намагалися підлаштувати щось під пекельні світи і нищити природу, і впливати маною на свідомість нащадків, але все завершилося, тому зараз зовсім інші умови просторові. Концентрація на собі, на силі, знову ж таки кажу, і на наших землях, і в кого є бачення таке об'ємніше, підніматися вище куполу, дивитися на нашу планету, так буде краще тоді в наступних розкриттях і в наступних наших діях. Знати, що, що б не планували, не робили, вони паразитарні, вони в минулому. Швидкість Сварога набагато більша, і наздогнати її ніхто не зможе із паразитарних, тому що вони зліплені зовсім з інших, з іншого тіста. А тому, дорогі, повертаємося, повертаємо свою силу. А те, що десь увага була на якісь інші а, частини світу і на якісь інші питання, сюди вертаємося, тому що нам потрібна ось ця вогняна енергія для того, щоб крутити тут цей простір, для того, щоб виганяти чужих паразитів і для того, щоб проявляти нову явь, тому що ранок Сварога, і ми тут не просто в цей час зараз на планеті. Дуже багато всього ще є, буду говорити, розповідати. Бережіть себе, концентруємо силу і проявляємо нову явь.